двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Музей села в місті Байя-Маре. А це щось для того, щоб консервувати чи овочі в діжки, чи фрукти, може яблуки, чи може сок давить. Не знаю. Ось діжки стоять. Це щось на кшталт пресу. Діжки. Так, а це щось на кшталт пресу. Ось. А яким чином його тут видавлювали? Так, це прес, мабуть, щось давили, сок з яблук чи виноград. Не знаю. Діжка.